Тема урок мистецтва, урок 10. Тема нашого уроку: для кожного звіра і птахи у казки свої голоси. Силуетне зображення, створення силуетних композицій, бережіть птахів. Гуаш. Створення силуетного котика, крупа, клей. Холодно в полі, в саду на городі, осінь мандрує по нашій господі. Тепло й затишно в класі у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас. Налаштуємося на роботу. Відгадайте загадки, діти. Відгадайте, діти, хто має носик, долото, ним комах з кори виймає, про здоров'я лісу дбає. Це, звичайно, дятел. Має носик, схожий на долото, яким він виймає з кори шкідників. Дятла називають санітаром лісу. Той, хто стежить за порядком у лісі, лікує його. Друга загадка. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Це, звичайно, ластівка. Ластівка – одна із найперших птахів, відлітає в теплі краї. Вона відчуває, що день стає коротшим, а ніч довшою і починає холоднішати. Третя загадка. Відлітають за моря у краї далекі, на будинках гнізда в'ють, звуть же їх лелеки. Такого гарного великого птаха, що має чорне оперення, називають лелекою. Крізь зимові заметілі в сад наш птахи прилетіли, та такі червоногруді, ніби яблука повсюди, хтось розсипав у дворі, звуться птахи снігурі. Ці птахи навпаки прилітають до нас взимку. Вони не бояться холоду, називаються снігурі, від слова сніг, так? Першим я приніс весну, розбудив усе від сну, заспіваю під вікном, люди звуть мене шпаком. І так, птах, який говорить, першим повертається з теплих країв і приносить весну. Шпак. Як можна назвати одним словом слова наші відгадки? Правильно, птахи. А які особливості класу птахів? Чому ми говоримо, що це птахи? Тіло вкрито пір'ям. Так.
Художник, послухавши симфонічну казку на уроці музики, вирішив намалювати пташку і кішку, музика яких йому сподобалась найбільше. Але малював він її за допомогою піска. А ми з вами поглянемо, як можна зобразити саме лише однією фарбою будь-якого птаха. Однією фарбою одного кольору. Для цього треба контурне зображення суцільно покрити темним кольором на світлому тлі. Ви бачите, ось ця червона пташка, вона дуже темна, а навколо неї біле тло, не зафарбоване. Або навпаки, світле зображення створити на темному тлі. Така робота називається силуетною. І так ось світлий котик у нас на чорному полотні, або рудий котик на білому полотні. Силует – це однотонне зображення предмета, окреслене контуром. Повторіть ще раз. Силует – це однотонне зображення предмета, окреслене контуром. Ми бачимо силует софи, силует горобця, силует кота. Фізкульт хвилинка.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі, потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати.
Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте, гуси, низько, нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Гілля, гуси, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер, голови накрили. Поки свище лютий вітер, голови накрили.
А ми продовжуємо працювати далі. І так, пам'ятаємо про правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Використовуємо інструмент тільки за призначенням. Роботу починаємо з дозволу вчителя і своє робоче місце тримаємо у належному порядку. І так, створимо силуетну композицію «Бережіть птахів». Перегляньте відео пояснення. Для роботи потрібна гуаш, щіточки, простий олівець. Ми можемо взяти з вами аркуш паперу темного кольору або простого. Намалюємо гілочку, на якій буде сидіти у нас пташка. Пташка – це у нас два овали, один більший, другий менший, і додамо лапку. Клюв. І хвостик. Пташки сидять на гілочці. Тепер візьмемо фарбу тільки білого кольору і зафарбуємо наш малюнок. Спочатку намалюємо гілочку, потім намалюємо саму пташку, тільки білим кольором, розфарбовуючи контури.
І так, ось така гарна робота у вас вийде, якщо ви будете дотримуватися послідовності роботи. Спочатку на аркуші темного кольору намалюйте саме ескіз малюнка, потім зафарбуйте його білим кольором. Продемонструйте власні малюнки. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися малювати силуетне зображення, створення силуетної композиції «Бережіть птахів». Можна зробити і таку роботу. На білому намалювати темним кольором.